29 жовтня, Кременчук, швидкі новини за добу. Містяни попрощались з солдатом Олександром Климченком. У 43-річного воїна залишився брат. Сьогодні на сесії міської ради депутати схвалили рішення про підтримку плану перемоги президента України Володимира Зеленського. Під Кременчуком у селі Соснівка п'яний водій маршрутки злетів у кювет. Окрім цього, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Поліцейські склали на містянина протокол. У Кременчуцькому районі виявлено човен з сітками і рибою. Враховуючи завдану істотну шкоду в розмірі понад 200 тисяч гривень, всі матеріали скеровані до правоохоронних органів. Кременчуцькі борці здобули нагороди на чемпіонаті України серед юнаків та всеукраїнському турнірі. Змагання проходили в Горішніх Плавнях, тож Полтавщина об'єднала навколо спортивної події спортсменів з різних куточків України. Кременчуцький обласний клінічний шпиталь для ветеранів війни отримав допомогу в межах гуманітарного проекту, який організовує уряд Баварії. До складу вантажу увійшли медикаменти, перев'язувальні та розхідні матеріали, інструментарій. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах, але головне ви знаєте – підписка і лайк.